Ніколи не вір діючій українській владі. Вони обіцяли, що не буде електронних повісток. Вони є в новому законі про мобілізацію. Вони говорили, що не будуть блокувати рахунки, не будуть забирати право керування транспортом, не будуть обмежувати консульські послуги. Так само є. Вони обіцяли демобілізацію. Її немає в новому законі про мобілізацію, немає питань ротації, немає фінансового забезпечення наших захисників. Нічого немає, окрім знову затягування гайок для простих українців. Я вже мовчу про те, що фактично не справиться з цими питаннями українська судова система, вона захлинеться, і це не будуть рішення, правосудні рішення, а це буде штампування рішень на вимогу ТЦК і Офісу президента. Я вже мовчу про те, що зараз просто почнуть виймати наші з вами співгромадяни гроші зі своїх рахунків, щоб їх не заблокували і не направили на потреби офісу, на купівлю курток, на купівлю яєць і всього іншого, на чому вже 2 роки поспіль заробляють наші чиновники. Я вже мовчу про те, що там дійсно немає нічого про демобілізацію, тому що 36 місяців за рішенням ставки, ну це просто знущання, це перетворення наших захисників в рабів. Там немає фінансового забезпечення, там немає виплати загиблим по 15 мільйонів, там немає ротації, там нічого адекватного не прописано щодо питань підготовки кадрового резерву і ротації на фронті. Тому це ще треба буде вивчити, і про це треба буде багато говорити. А поки що я разом з нашою командою розумної політики займаємось написанням альтернативного законопроекту, який би дійсно допоміг обороноздатності нашої держави, а не деяким великим чиновникам затриматись на своїх посадах.